Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що він його не вважає рівнозначним партнером. Але Путін зацікавлений у подальших комунікаціях з Трампом. Я би навіть не сказала, що Путін поважає Трампа, але він все-таки зацікавлений у комунікаціях, зацікавлений у можливих угодах і зацікавлений в тому, щоб часткову вину за свою спецоперацію в Україні перекласти на Трампа таким способом. Ну, якщо говорити так неформально, то щоб його замазати у своїй агресії і щоб тим самим послабити Америку. Тому тут, напевно, Трампу треба було би дуже добре думати, чи зустрічатися, чи не зустрічатися, і як зустрічатися з Путіним. Різниця позиції є кардинальною, якщо дивитися з позиції Московської Федерації і інтересів України. Ми, на жаль, не знаємо, якою буде безпосередньо позиція Зеленського і до чого його будуть схиляти інші партнери. Мене дуже тривожить, що йдеться про те, що європейські партнери не будуть залучені у переговорному процесі, і про це було сказано досить категорично, тому що ми е, вже спостерігали, що коли е, Штати загравали з Московською Федерацією, саме європейці стали основним партнером і основною опорою для української держави, щоб відстоювати нашу територіальну цілісність, суверенітет і ті позиції, які будуть зміцнювати і рятувати українську державу. Що вимагає Московська Федерація, ми знаємо ще зі Стамбулу двадцять другого року. Але основна небезпека в тому, що Московська Федерація буде вимагати визнання московськими ті території, які вона внесла в свою конституцію. А це є суверенні території України, і частина з них не окупована Московською Федерацією, а безпосередньо є під контролем української держави і української армії. Тобто від нас можуть почати вимагати те, щоб ми відмовилися від тих територій, тих частин областей, які є під контролем України. Але, напевне, найважливіше, що тут треба було би пам'ятати, це те, що Московська Федерація розуміє тільки силу. І оці от спроби говорити з нею, щось домовлятися, ну, своєрідне затягування часу, яке Путін використовує для себе, для свого посилення, використовує для пошуку нових партнерів, використовує для дискредитації України та її партнерів. І це буде продовжуватися і далі. І тільки якщо у нас з партнерами, з Європою, з Америкою буде шанс а, десь сильніше взяти за горло Московську Федерацію і Путіна, от тоді це а, може спричинити вихідні можливості досить успішних переговорів.